Постійно бути зосередженим 24 на 7 на чомусь одному, наприклад, навчанні тощо, може бути не надто продуктивним і взагалі можна втратити сенс, для чого я це все взагалі роблю. Хоча я й намагаюся вчитися кожен день, все ж таки існують речі, які я люблю робити окрім цього. Це за урахуванням соціальних мереж, які я також переглядаю кожен день. І перше — це спорт, тренування тощо. Колись я справді це не любила, проте зараз я не можу уявити свою рутину без цього, тому що спорт допомагає мені не тільки підтримати своє тіло в тонусі, а й перебороти якісь негативні емоції. Друге — це, звичайно, читання, тому що це процес, коли я і відпочиваю, і дізнаюся щось таке нове, що в звичайних підручниках рідко пишеться чи згадується. Тому це просто чудово і для мене це must have. І останнє це, напевно, буде гра на піаніно. Хоча насправді я не займалася в дитинстві цим, я займалася танцями, проте в цьому році в мене справді була можливість спробувати себе в цій справі, і я цим захопилася. І хоча я займаюся, ну, справді один раз на тиждень і трішки вдома, я цим насолоджуюсь. Я не враховую це як щось сильно професійне, просто щоб відволіктися і надати можливість моєму мозку спробувати себе ще в чомусь. І це справді чудово.